Тарас Григорьович Шевченко, мені тринадцятий минало, мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, не наче в Бога. Уже покликали до паю а я собі у бур'яні. Молюся Богу, і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє, і то померніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я до хати, Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина, при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала. Утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю. Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі й не знав, Не був би в світі юродивим, Людей і Бога не прокляв.